Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу, по-перше, привітати вас зі святом. Я не знаю, ви прям святкуєте його або ні, бо кожен, мені здається, відноситься до цього свята по-своєму. Але, ну, наприклад, я якось і в дитинстві завжди любила свята, будь-які, в принципі. Мені завжди і зараз не важливо, що святкувати, мені головне, що свято, і хоч якийсь день не банальний. Так от, а я в дитинстві на це свято поздравляла своїх подруг, своїх друзів, своїх батьків. Завжди дзвонила бабусям та дідусям, теж їх вітала з цим святом, бо для мене це не тільки свято прям всіх закоханих, для мене це як ще одна причина, можна назвати це причиною, або привід, так, краще привід. Ще один привід нагадати своїм улюбленим людям, будь-яким, що вони у вас є, що ви в них є. Тобто це ж не обов'язково про подарунки, це просто про слова. Звісно, що такі слова треба казати постійно, не тільки в якісь дні окремі, а, але ну, я розумію, що і всі по-різному живуть, і, ну, і життя в нас таке, в принципі, і не всі можуть свої емоції якось показувати, то хоч в цей день підійдіть або подзвоніть, або напишіть близьким людям, які у вас є, і скажіть вам, що ви до них відчуваєте, як ви їх любите. Я думаю, їм дуже буде це приємно. Так от, я вас теж дуже люблю. І дякую вам за те, що ви в мене є. От. І ми переходимо до побудови. У нас вже було одне кафе, е- присвячене святу. Е- воно було трохи крінжове, але прикольне, мені здається. Це ж у нас кафе, воно більш стильове. Тобто воно більше, напевно, схоже на сучасні кафе, які в нас є по всьому, по всій країні, я думаю. І територією я обрала е, Сан Мішуно. Е, тут я не пам'ятаю, як називається цей будинок. Е, територія сама називається, як мені підказує зараз запис на екрані, е, лічильник зірок. Окей.
Тут в нас караоке. Я думаю, ви згадаєте так краще. Тут на ліфті підіймаєшся і тут караоке. Я вирішила його перебудувати. Частину я взагалі не змінювала, тобто це те, що на вулиці. Це ось ця клумба прикольна, вона мені здалася і так в тему, і для мого кафе. І басейн. Басейн теж вирішила не прибирати. Хоча я знаю, як наші персонажі люблять басейни, і туди постійно залазити, і це бісить. Але, тим не менш, хай буде. Трошки збільшила, мені здається, розмір. Те, що у нас був при тому, що саме караоке, воно не було закрите, воно було відкритим, я закрила повністю, але додала ось ці, по-перше, височенні оці вікна, бо вид тут просто шикарний. І ще на стелі в деяких місцях я додала ось ці скляні люки, щоб сонце туди потрапляло, і мені здається, ще прикольніше так виглядає. Саме кафе в нас, можна сказати, поділене на три або чотири зони, дивлячись, як дивитись. Тобто перші дві зони – це в нас ось ця сама кафе, закрите літерою Г. В одній частині в нас високі столи маленькі, в іншій, в іншій частині в нас високі столи великі, там, де можна сидіти або великою компанією, або якщо там швиденько прийшов каву попити, сів туди за той столик, попив. Я думаю, що е, більшість так, з вас такі знає. Я не можу сказати з приводу інших міст, але, наприклад, в Харкові у нас тут є кулінічі, і дуже часто в кулінічах є такі стійки е, прямо перед вітриною. Інколи туди ставлять барні ось ці стільці, що можна було посидіти, і ти якби швиденько поперекусив щось, попив каву і побіг собі. А є прям стільці тут е, зі столами, яких можна прям посидіти. Е, це частина зараз роблю, це просто, я не знаю, <laughs> в неї нема назви. Е, ну, наприклад, якщо вам треба в вбиральню, а там зайнято, ви можете посидіти, посидіти поки там. Типу, можна назвати це залом для того, щоб почекати, <laughs> я не знаю. Тут сама вже вбиральня. Я тут розмістила стіну, яка мені насправді дуже сподобалась. Тут просто, мені здалося, багато місця, яке можна трошечки прикрити. Тобто, коли заходиш, щоб не одразу ти бачив ось ці кабінки, і якби трошечки наче відділила, і плюс ще для тих, хто дуже любить Всі ми розуміємо, фоткатися в туалетах — це для деяких людей класика, і тут я для цих людей якраз поставила ось ці рослини на фоні. Я думаю, їм буде норм. І ось ця стінка, яка зараз робиться, вона мені дуже сподобалась. Я думаю, що я щось подібне ще десь використаю точно. Головне запам'ятати про це. Тут в нас буде така зона літня, можна теж взяти там напій, взяти якийсь перекус і вийти назовні, сидіти, подивитися на воду, коли добра погода, чому б ні. А, таких тут буде диванчиків декілька, плюс ще столики, тобто, в принципі, місць для відвідувачів доволі багато. Е, ще я, до речі, не прибирала ось ці м- бульбопускалки, так вони називаються в Sims. Одна штука ось ця, яка стояла в кутку, я, в принципі, її і залишила. Я вирішила її не прибирати, думаю, хай там стоїть, мені вона не заважає. От. Плюс ще, так, напевно, можливо, в когось закралась така думка, типу, але ж це побудова наче тематична, а де сердечки? Сердечки будуть, але вони будуть у кінці. Тому що тут я вирішила в цьому кафе зробити, е, по-перше, це просто кафе, е, але воно м, прикрашене до свята. От, тому я вирішила його прикрасити, так що все буде, але трошечки пізніше. І плюс, на відміну від попереднього кафе, тут все ж таки більше таке ем, стильне воно, тому тут не буде прям такого, такої кількості всього напихано, як в тому кафе було. Тут буде більше все ж таки саме як прикраси, ну, я ж кажу, як в реальності. Тобто у нас дуже мало таких прям тематичних кафе, які присвячені саме якомусь одному святу. Можливо, такі є, але я про це не знаю. От. Тому трошки пізніше вже буде прикрашалки саме до Дня закоханих.
До речі, ще напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви плануєте проводити сьогоднішній вечір, або як ви вже проводите, або, можливо, ви зовсім ніяк не плануєте його проводити, просто там сидіти вдома, дивитися ютубчик. Напишіть, мені цікаво, я думаю, що іншим теж буде цікаво почитати, хто як відзначає або не відзначає це свято. І от ми вже переходимо до екскурсії, ми виходимо з того ліфту. І зліва в нас ось ці диванчики, плюс ця штука для опускання пузирів, столики те, що на вулиці. І перша ось ця типу зона, тут сердечка в нас металеві, ну, доволі стильно, мені здається, мінімалістично. Це в нас е, головний вхід, він прикрашений такими великими букетами троянд. Е, перша частина залу, там, де така більш як загальна, вона мені трошки навіть столовку нагадує, <laughs> якщо чесно, в якомусь універі. Тут в нас ще одна типу фотозона, можна назвати, з ведмедиком. Це в нас зона, де можна посидіти там подовше. Тут ми заходимо ось цю очікувальну кімнату. І наступної кімнати в нас йде вбиральня. Все в тих же кольорах. Тут основні це сірий, чорний та зелень, чисто для декору. Виходимо через інші двері. Тут мені подобається теж цей букет і ось ця типу доріжка з сердечок, якраз для свята. Ось таке кафе в мене вийшло. Ставте лайк, пишіть в коментарях, як вам сподобалося чи не сподобалося це кафе. Ще раз вітаю вас всіх зі святом, доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!